День VIII. Доповнення жертви. Читання Євангелія від Йоанна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає.
Останнім місцем перебування сестри Марти був Снятин. Там вона ревно виконувала свої обов'язки медсестри й харизматичної апостолки. Однак відчувала, що наближається смерть. Вона її не боялася, навпаки, чекала на неї як на остаточне поєднання з Богом. Спокійно говорила про неї та про події, які її супроводжуватимуть. Жертовне життя сестри Марти закінчилося героїчним вчинком. Керуючись любов'ю до ближнього, вона замінила медбрата, щоб провести дезінфекцію приміщення після хворої на тиф. Не хотіла, щоб молодий чоловік, який мав дружину і маленьку дитину, наражав себе на небезпеку, втрату здоров'я або смерть. Ця важка хвороба вразила її організм. В останні дні свого життя, наповнені стражданнями, вона прагнула тільки одного – щоб сповнилася Божа воля. Знаєш, як радість і смуток швидко закінчуються. Пам'ятай завжди про небесну вітчизну. Вона є для нас приємним домом, в якому вже ніхто нас не розлучить. Проте важко туди потрапити, тому не дбаймо про блага цього світу, але живімо в цьому світі день за днем з палким бажанням, щоб якнайшвидше зустрітися не тут на землі, а в небі. Лист до сестри від 1898 року.
Молитва про випрошення благодатей за посередництвом блаженної сестри Марти Вєцкої. Господи Боже, Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження сестер милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим. Слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, повністю присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за людину. Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі благодаті, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво могутність Твоєї любові і вділи мені благодаті.
Про які тебе покірно і з довірою прошу, якщо на те Твоя воля, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Блаженна сестро Марто, випроси сучасним родинам дар справжньої єдності та любові, щоб кожна людина жила на зразок Пресвятої Трійці. Амінь.